Усі дівчата хочуть виглядати на урочистостях бездоганно. Крім зачіски й макіяжу, потрібно подбати й про одяг. Дар'я не виняток. Перед новим роком вирішила поповнити свій гардероб і на отриману зарплату придбати хутряну жилетку. Виріб знайшла в інтернеті, списалася з продавцем, уточнила розмір і оформила замовлення, але посилку так і не отримала.
Решила сделать себе подарок перед Новым годом, заказала меховую жилетку. Обратилась к продавцу, уточнила уже с ней непосредственно размер, цвет, который мне нравится. Она мне сказала, что да, это все есть в наличии. И после этого я у нее уточнила реквизиты, отписала ей номер своего отделения, куда мне нужно что отправить, каким перевозчиком. И после того, как я перевела ей деньги уже за покупку, она пропала, исчезла.
Після оплати замовлення продавець перестала виходити на зв'язок. Виявилося, Даша не єдина, хто постраждала від рук горе-підприємиці. У спільноті в соцмережі «Чорний список. База інтернет-шахраїв» ошукані покупці опублікували скріншоти листувань з аферисткою.
Ваш номер карты мне знаком, как имя и фамилия. Особого труда вас разыскать не составит. Я вынуждена обратиться в полицию, Департамент киберполиции Украины.
<laughs> А то, что карта не моя, не подумала? Хушка, удачи, я твой адрес знаю. Смотри, чтобы не аукнулось тебе.
На продавця шахрайку, яка зареєстрована в соціальній мережі під ніком Олена Міллер, вже написано кілька заяв в поліцію з різних міст. Жінка торгує виключно одягом, асортимент і вибір великий. За відгуками, які з'явилися на її сторінці за останній тиждень, можна сміливо стверджувати, що на гачок аферистки клюнуло з півдесятка покупців.
Состав мошенничества предусмотрен статьей 190 Уголовного кодекса Украины, которая, как и большинство статей, предусматривает несколько возможных, ну, скажем так, разновидностей, частей в зависимости от тяжести, от квалифицирующих признаков. Если мы говорим о мошенничестве, которое используется посредством сети интернет, либо с использованием вычислительной техники, в простонародье компьютерной техники, то это третья часть, достаточно серьезный состав преступления, который предусматривает наказание от 3 до 8 лет лишения свободы.
Наша героїня написала заяву в поліцію і тепер розраховуватиметься за інтернет-покупки тільки після того, як їх отримає. Але 700 гривень за жилетку дівчина вже навряд чи поверне. Микола Чирва, Євген Жулай, підсумки тижня, Перший міський.